А я вас сфоткала. Привіт, мене звати Віталіна, і сьогодні ми побудемо з вами в ролі журналістів, але незвичайно. Ми потрапимо в місто з інопланетянами, різними штуками та якоюсь паранормальщиною. І нам, як справжнім журналістам, надо все фоткать і получаться это денежку, как говорится. Тому я раджу вам поставити лайк одразу, підписатися. The Headliners. Ми починаємо наші пригоди журналістки. Ми створюємо свій сеанс. Я не цікава, я кажу прямо, <laughs> що робити вам потрібно. Тільки для друзів. В мене їх нема, тому ми створюємо свій сеанс. Так. Три якісь карточки. Можливо, це наше життя. Ми можемо вибрати свого журналіста. Мені дуже подобається ця жіночка, вона така прям... Уф. Наша хата, в мене нема ні, ні ніг, ні рук. Крамничка. Категорія знімків. Це похоже трошки на фазмофобію. У. Так, нам потрібно що зробити? Спорядження. Так, в нас є фотоапарат. О. Ага. І є ліхтарик. Всього чотири комплекти. Ну, поїхали. Ви це чуєте, да? Я також це чую і <laughs> мені не подобається. Так, що ми можемо зробити? Куди ми можемо піти? Бляха, я чую якісь крики і крихтіння. Я, я не знала, що це гра жахів, але нехай буде. Ой. Біжить кудись. Надо сфоткатись. Можемо залізти? Можемо залізти на гору. А що тут? А сюди можу залізти? Я не, я не знаю, навіщо я це фоткаю, але, ну, можливо, це... Я чую, як хтось ричить мені в вушко. Так ніжно муркочить мені. <laughs> Я не хочу. Чую крихтіння. Поїхали сюди. У нас всього обмежений час, де вісім хвилин, так? А... Що це таке? А, це просто лампа. Я фотку зараз все підряд, тому що я не розумію, куди мені йти. Що мені робити? Це якийсь офіс. Ну, вниз я не хочу йти, тому ми підемо одразу нагору. О, тут якісь двері червоні. Ем... Ти хто? Що сталося?
Ти хто? Я сподіваюся, що ти не жива людина. <laughs> Ти не мав бути на моєму сервері. Що таке? Побачила? О, там бомба! Бачите? Бомба! Міна! Я хочу фотку там, де я вмираю. <laughs> Як мені це зробити? Скільки в мене п'ять фоток залишилось? What the fuck? Ти де? Що? О.
Wait, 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 wait.
Йдемо звідси нафіг. Тут некомфортно. Закрий двері. Бляха, бро! Не роби так! Іди звідси. Зараз швиденько. Бляху. Не чіпай мене! Йошки трошки. Так, давайте швиденько, чотири хвилини залишилось. Можемо пройдемось по вулиці. А, у мене стаміна. Давайте поки що не будемо ризикувати, а підемо одразу віднесемо всі знімки. У нас залишилось пару знімків, зробимо якісь там фото, фото типу. Оп. А... Ага, результати. Так, кращі знімки. П'ять. Чотири. Я тут одна, тому... Для друзів це прикольно, напевно. Ого! Ну да, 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 така штука прикольна. А мені за це гроші дадуть? Ой, плюс сто вісімдесят вісім. А, всього тричі я можу поїхати? Я не знала, я думала, ну добре. Ну, я не знаю, чи це мені потрібно, але нехай буде. А можемо якось туди прийти? Як ви думаєте? Чи не можемо? Ви чуєте це?
Тарарарарара. Підемо сходимо туди. В цю будівлю. О, чуєте? Чому я чую і не бачу? А! Локація одна, одна і та сама? Жесть. Ну, добре. Я думала, що там різні локації. А вона одна і та сама. І куди ти, і куди б ти не пішов, я все одно буду на одній і тій ж лок... Бляха, у мене пальці вже болять. В смислі повсякденність? О, я можу втекти. Якого біса? Що це було? Яка що там? Я не розумію взагалі. У. Бляха. Капець. Тут інопланетянські колони якісь. Якісь монстри, які мене, жу... мене жують трошечки. Не надо, дядя! У мене нема фоток більше. Все, я йду назад, тому що в мене закінчились припаси з фотографіями. Блять. Отстань! Блять. Там ще хтось ходить. Я не хочу з тобою грати, бро. Бляха. Да ви серйозно? От це хто речить. Ой, ебать, тут монстр, который хавает когось. Бляха, вони вилізли. Ух, результати наші. Дивимось найкраще знімки. <laughs> Ну, я, звісно, журналістка. Його біжить на мене, бачите, який страшний челік. Я його засуджую. Скільки в мене денег? О, залишилась одна. Ну, я не наберу стільки для того, щоб перейти на інший рівень. Мені потрібно набрати трошки більше, ніж тисяча. Можна взяти більший рюкзак, щоб в мене було більше цих. Це коштує більший. Плюс два кармани. Давайте оце візьмемо. Я не можу... А, в мене нема денег. Це навіть не деньги. Я думала, що в мене є гроші, а це якісь... Мені потрібно набрати оцих штук, щоб заробити гроші? Я думала, що це і є мої гроші. Ну, блін. Що ми будемо робити? Зараз будемо заходити в будівлю і знову фоткати все підряд. У нас інших варіантів немає. Будівля одна і та сама. Типу, локація не змінюється. Почему-то. Хоча я думала, що, типу, має змінюватися. О, змінилося! Змінилося! Окей. Що у вас тут є? Бар. Вот такой вот садик. Йохан, не бабай, що за звуки? Я ще ні разу не кричала, до речі. Коридор. Я ненавижу ці коридори. О. Міна? Ви чуєте це? О, міна. Як робити селфі? А, йоханий бабай! Да ви серйозно? А у мене ще рот відкривається від мого мікрофону. А! Це жесть! Оце реально круто! Оце нереально круто. Ми в кінці підірвемось та сфоткаємось. Я маю це зробити, але я хочу поки що трошечки поізучати. Що там є? Чую які звуки? О, це якісь... Це що таке? <laughs> Що це? Дуже такий схожий предмет я бачила десь.
Що таке? О, у мене шість хвилин. Стаканчик. Я, по... Я коли я помру, що, м- що зі мною буде? Де я взагалі? Такі страшні звуки, наче зараз мене з'їдять. Ага, тут були. Тут. Ага. Ага. Ви бачила це? Я хочу сфоткати. Куди він біжав? Куди побіг? Киса! Куди? Почекай! Я хочу фотосесію! Бляха. Ага, він тікає від мене!
Wait, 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 wait.
А! Ага. А що тут в тебе? Тепер мені страшно. Влог від Віталінки. Сьогодні ми будемо ізучати монстрів. Так, я журналістка Віталінка, і сьогодні ми будемо шукати, ну, алкоголіків і монстрів. Ну, ви поняли. А, і цей, підпишіться на мене і лайк поставте, потому що я так сказала. Блядь. Ви бачили? Відчепись від мене. Капець! Тільки хотіла записати влог, яка я класно. Мені капзда.
Run.
В смысле? Молодець. дев'яносто один всього? За крису так. О! Ну, мене, мені все одно не вистачає. Здається, так? Мені не вистачає, вас звільнено. <laughs> Мене звільнили, ні. А! Капець, але ви обов'язково ще повернетеся.
Жесть. Сьогодні мій перший день стажування і сподіваюся, що я отримаю цю роботу, bitches. Тому ми йдемо з вами у місто з зомбі. Поїхали, ребятки. Підпишитесь. Муа. То є якась певна низка локацій, і вона рандомно падає тобі. Так. Так, бачите? У нас тепер нова локація. Готель. Ми підемо направо чи наліво, чи по прямій. Це рослина, я не лякалася. По прямій, напевно, спочатку. А, то Кріс. А, це журналістка. Угу, контора. Це вгорі? Та не треба мені тут казати нічого, мені страшно і так. Бляха, вона мені ще з вуха на вухо перекидується. Що у вас тут? Вечір в хату. Блін, локації одні й ті ж самі, я так зрозуміла. Ну, я вже, ми вже це бачила. Правильно ж? Ми тут вже були. Що у вас тут відбувається? Це що? А, нога. Ребятки, вже пройшло шість хвилин, а мене взагалі нічого не було ще. Я навіть ще не матюкнулась ні разу. Це безпредел. Що це у нас? А навіщо тут двері? Кого? З'їсть. Скушайте когось. А я вас сфоткаю. Руйнівник. У мене є ще п'ять фоток. Скушайте когось. Мені потрібна сенсація. У, я зробила фоточку! Є! І що це мені дає? Мене перенесуть з фо- разом з фотографіями, сподіваюся. Я зробила таке селфі, таке, ну прям. Що це? Ні! Новий, порожній, тільки для друзів. Я хочу новий сенс, тому що, бляха, це нечесно. Я так старалася. О, ні, так ж саме. О, тут, в принципі, нічого не було. Хоча я не знаю, може також воно змінює. Е, о! Є. Так.
Більше ні, нічого немає. Бляха, ці новини мене лякають. О, міна. Хм. А що мені ки... А ну, ти можеш ступити на міну, будь ласка? Ступи на міну, будь ласка. По-братськи. Напевно, підемо далі по прямій. Вийдемо з цього, з цієї будівлі. Познімаємо ще на вулиці трошечки. Тому що тут нічого немає. А всього? О, п'ятсот! Бачите? Все. Ще трохи, і я буду работать. Тут, до речі, дві двері. А, тут, може, були. О, бляха. Криса. Звідти втекла криса. Бляха, бляха, щур. Де він? О, є. Щур є. Ну, щоб було щось таке прикольне. О. А я тут була вже, да? А, я на нього наступаю, і він мене, типу, ранить. Бляха, я налякалася. Ну, по прямій. Дуже криса одна. Ого. Отстань! Чого вони такі злі? Бляха! Ну, це якась більша штуковина. Угу. Все, йдемо. Сенсу все передивлятися. І загальний рахунок у нас сімсот тридцять один! Сі... Капа, чекайте. Тут рослини лежать на, на підлозі прям. Бляха! І де він? О, дивіться, яка штука прикольна. Бляха. Куди він пішов? О, стоїть. Угу, тікнув.
Це я боюся? О, там щось було, да? Ви бачили? Три, два, один. А, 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 м, та, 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 тара, тара. Побачили це? Ну ви бачили це? Ну що, ребятки, ми будемо закінчувати мій сьогоднішній тиждень стажування. Мене взяли на роботу, тому я дуже вам вдячна за допомогу. Зустрінемось на моєму другому тижні стажування. Bitches. Там ставте лайки, підписуйтесь. Ну, ви поняли, типу.